Вітаю вас, двадцяте жовтня, понеділок і останні новини України. Поч- Починаємо. Так, давайте. Путін не готовий до завершення війни, він хоче забра... е, забрати, здобути територію України. Трамп. Ну, Трамп <laughs> сам сказав про це. Тобто він казав, що Путін готовий, тепер, виявляється, Путін не готовий. Ну, тобто він прекрасно знає, що Путін зараз не готовий, поки не захопить все, що він хоче. Або поки ми не віддамо все, що вони хочуть. Далі він каже, ми не можемо віддати всю нашу зброю Україні, бо нам теж треба. Чому Трамп змінив свою, свої слова і каже, що тепер США потрібна вся зброя, а Україні нічого не буде? Чому? Доля, рух, повтор того, що було. Таке вже було, нам кажуть, таке вже було, нам вже зв'язували руки, нам вже не давали. Це тиск перед зустріччю, перед розмовою. Це такий просто тиск. Да. Щоб змінити ситуацію у війні. Це просто тиск. Так, ладно. Трамп прекрасно розуміє, що Путін не готовий до завершення війни. Чому тоді оці всі зустрічі в Будапешті і так далі? Чому? Захист, вищий суд, вибір, сонце, маніпуляція. А, щоб ми зробили вибір. Угу. Щоб зупинити щось, може обстріли, і щоб ми зробили вибір. Ну, ми, на нас же, ж, бачите, на кого тиснуть? На нас ми повинні зробити вибір. Чи буде постачати і продавати зброю США країнам Європи і Україні? Чи буде продавати США зброю для України? Давати, продавати. Домовленості на, на зупинені, військові, захист. Ну, я скажу вам так, для захисту будуть. Для захисту будуть щось продавати, давати. Але тиснуть теж будуть, що нічого не дамо, нічого не продамо, ви без нас ніщо. Перед, перед ось цією зустріччю будуть. Це така хитрість перед розмовою. Пам'ятаєте, як було, коли Курська операція, як Росія, ця, ну, Росія, США розвідання не давали, і ми втратили те, що, те, що там тримали. Ну, ось таке ж, таке саме показує. Тобто Трамп робить все, щоб Путін захопив більше і більше територій. Я правильно розумію? Що Трамп зараз робить все, щоб Путін захопив все більше і більше територій. Смерть, мир, диявол. Ну, звісно. Смерть, мир і диявол. Ага.
Через більшу ескалацію, я вам скажу, будуть і сильні обстріли, будуть, е, вони будуть лізти з усіх дир. Це такий тиск на нас, щоб ми погодились. Перед цією зустріччю, розмовою оці два тижні. Це реально, звісно, шок. Чи може щось змінитись? Чи може щось змінитись? Чи може знов змінитись позиція Трампа? Чи може знов змінитись позиція Трампа? Колісниця, наш дім. Ну ось, е, після якогось сильного удару по нашому дому. Може знов щось змінитися. В голові там, да, після десятки мечів. Можуть бути зміни. Можуть бути зміни після е, сильного удару. Ну, нормально взагалі? Росія збільшить витрати на пропаганду на п'ятдесят чотири відсотки в двадцять шостому році, каже Сибіга, М З, М З С України. Збільшить витрати на пропаганду на п'ятдесят чотири відсотки. Росія в двадцять шостому році. Смерть. Е, Робота. По правосуддю. Відлюдник. Зв'язані руки. Маг. Маніпуляція буде там така. Там будуть тримати так тих, тих росіян. І що вони будуть там розказувати? Що вони переможці. А, що вони перемогли Україну у війні. Нормально? Дивіться, перемога України у війні. Там така буде пропаганда. Це просто. Що нам всім, ми такого всі ще й не бачили. Ось. Прем'єр Польщі Дональд Туск каже, що ми не повинні тиснути на Зеленського, коли е, йдеться про е, їхні території і поступки. Ми повинні тиснути на Росію, щоб вона припинила агресію. Ми це вже все чули. Чому? Чому ось так відбувається? Ну чому завжди так відбувається? Чому не тиснуть на Путіна? Чому? Важко домовитись. З ними важко. З ними, з, на... Краще тиснути на Україну, ніж на Путіна. Понятно? З ними важко, з ними неможливо. Ну і ще в них там же ж, ну, велика країна, ядерка і так далі. Що я вам хочу сказати? З цим дуже важко. З тиском на Путіна дуже важко. Тільки Україна, бачите, тисне своїми санкціями. Більше ніхто не може це зробити. Зеленський готовий зустрітися е, з Трампом і Путіном в Будапешті. Зеленський дійсно готовий зустрітися з Трампом, Путіном в Будапешті, якщо ця зустріч, звісно ж, буде.
Майбутнє. Доля. Вибір. Ну так. Це наше майбутнє, це наша доля, і тут вибір. Прийняття рішення. десять мечів. О! Головне – це закінчити обстріли. десять мечів, башня. Закінчити обстріли. Мета цієї зустрічі в Зеленського буде зупинка башні. Закінчити обстріли. Ну і, звісно, карта вибору. Так, нові країни можуть приєднатись до Європи без повного права голосу всіх країн євро- європейських. Буде відповідний, буде змінено якийсь механізм, щоб такі країни, як Угорщина та інші, Польща теж, які проти вступу України в Європу, щоб їхні голоса не мали значення. Да? Давайте якась, якісь нові механізми для вступу в Є С без повного права голосу. Зміна, зміна в законодавстві, зміна в правосудді. Зміна в правосудді. Знаєте, якісь будуть зміни в правосудді? А, якщо зараз треба сто відсотків голосів, да, для прийняття, а будуть, наприклад, вісімдесят відсотків голосів. Тобто, щоб була більшість. Якщо там кілька країн проти, це не буде впливати. Ось таке можуть зробити. І тоді Україну візьмуть до Європи, в Євросоюз. Це таке може бути, показую. Війна в Україні може завершитися завдяки чудовому потенціалу для торгівлі. Трамп. А в Трампа все торгівля. Війна в Україні може закінчитися чудовому, чудо, завдяки чудовому потенціалу для торгівлі. Що за потенціал для торгівлі? Що це? Ілюзія якась. Гроші, війна. Ну, це знаєте, який намек Трампа? Що ви воюєте? Давайте вже гроші заробляєте. Ну, це стосується і нас, і Росії. Щось таке. Таке ми вже чули від Трампа. Він, він таке вже казав. Що ви тільки втрачаєте гроші, давайте краще заробляти. Ну, щось таке. Є збільшення і по відстані, і по влучанню наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожен день-два є ураження Н П З. Зеленський. Я хочу спитати, а Трамп, случайно, не заборонив нам, Р- Зеленському, обстрілювати Н П З в Росії? Чи зараз є заборона, чи є зараз заборона від Трампа, від С Ш А обстрілювати російські Н П З після зустрічі? В очікуванні. В очікуванні.
А може щось таке і бути. Ну, не, не заборона, а в, в очікуванні. В очікуванні чогось. А, в очікуванні вищого суду. Тобто, якщо вдарять по нам, по якійсь, якійсь енергосистемі або якийсь удар, то відразу і ми теж. Тобто, був намёк першими не бити. Першими не бити. Не бити першими по Росії. Якщо вона вдарить першою, тоді відповідайте. Ось щось таке було. Ну так вони і так б'ють двадцять чотири на сім. І що? Так, давайте спитаємо про ось цю. Коротше, Трамп нібито завершив війну, Хамас, Ізраїль. Але вчора почалося все знов. Знову бомбёжка. Хамас каже, Ізраїль щось там порушив, Ізраїль каже, Хамас щось порушив. А я вам казала і робила розклад, що показувала луна по миру. Ну, мир по луні — це, ну, це знов буде війна. Ось воно, ну я, але я не думала, що так швидко. Я думала, ну, може, там місяць, два протримаються, а вони протримались кілька днів. Знов почався конфлікт між Хамас, сектор Газа і Ізраїль. Щось, е, план м- миру Трампа не працює. Ота його бумажка з розписю не працює. Цей конфлікт, він надовго між ними. Угу. Ілюзія. Ілюзія взагалі е, всіх оцих дій Трампа. Зв'язані руки, башня, хитрість, війна. Знов дорога, хитрість, війна, вони будуть. Е... В общем, в Трампа нічого не вдалося. Всі його ці спроби, вся його робота пішла насмарку. І він оце хоче, Трамп, зробити те ж саме і в нас, да? Швидке, швидке закінчення війни, швидкий мир, як Хамас і Ізраїль. Наскільки? На три дні? Ось вам такий мир. Хакери Росії зламали вісім баз Великої Британії, включно з авіабазою винищувачі F тридцять п'ять і ядерною зброєю. Ну, нормально вообще? Хакери Росії взламали вісім ключових баз Вели- Великої Британії. Доля, повішений, боротьба, баланс, вищий суд, повтор того, що було. Таке вже, ж- таке вже щось було.
Ілюзія планів, допомоги. Ну, щоб відмовились від України, ось, будь ласка, смерть Україні і гроші. Відмовтесь від України, не допомагайте, займайтеся своєю оборонкою, своїми літаками і своєю ядеркою. Коротше кажучи, відверніться від України. Ну, це такий намёк. Ну, понятно. І останнє ще я хотіла спитати про пог- пограбування в Луврі. Вчора в Парижі пограбували Лувр. Прям як в цьому, як в кіно. Е, Це найвідоміший музей світу. Значить, вкрали дев'ять коштовних е, прикрас часів Наполеона: тіару, брошку, намиста та інші вироби. Все воно було з діамантами. Брильянти. Коротше, вкрали просто корону з брильянтами. Хто це зробив? Пограбування вчора в Луврі. Хто це зробив? Дом жезлов. Боротьба. Е, Ось бідність, жрець. Ось. Хто це зробив? Пограбування в Луврі. Ха! Коротше, я не здивуюся, ну не смійтесь тільки, що звинуватять Україну, що це ми винні. Ну, тобто ми ж у всьому, що стається в світі, ж винна Україна. Ну, наші е, прийшли цей, наші м, бандерівці, чи як їх там, прийшли і пограбували Лувр. Це зроблено для того, щоб посварити нас з Францією. Це намёк такий. Ну, понятно, від кого, ви зрозуміли, щоб е, ф- намёк Франції, намёк в сторону України. В Британії зламали бази винищувачів, ядерки, знов дві карти України. А у Франції е, пограбували Лувр. Вони показують, Росія показує Європі, Франції, Британії та іншим країнам світу, що ви слабкі, що ми настільки круті, ми такі умілі, ми такі, ну, взагалі, вам з нами не тягатися. Відмовтесь від цієї України. Мені таке показує. Покажіть, будь ласка, хто стоїть за пограбуванням в Луврі вчора, Париж? Хто? Мир, свято, імператор. Пожалуйста. Війна і розпач. Загнати в розпач. Це така хитрість. Угу. Я вам кажу, за цим стоїть, як би це не було смішно, за цим стоїть ось імператор. І це намёк. Мені показує так. Хоча я трошечки інше хотіла, хотіла побачити, але якось показує так.